Доступу глядачів до творів національного кіномистецтва, поліпшення якості кінопослуг, збільшення кількості відвідувань закладів кінопоказу, зміцнення матеріально-технічної бази і здійснення, що дуже важливо, контролю за дотриманням порядку публічного демонстрування кінофільмів у кінотеатрах, кіноустановках та на каналах телебачення. Що передбачає програма? Основними шляхами розв'язання проблеми є удосконалення процесу кінообслуговування із застосуванням цифрових електронних технологій. Отже, підкреслюю ще раз і нагадую, що фірма «Кінодністер» має у своєму потенціалі більше 7 тисяч кінокопій, які є розміщені на плівці на цьому. Для того, щоб активніше сьогодні займатися кінообслуговуванням, нам необхідно переходити на показ на цифрових носіях. Отже, фірма має навики, не має, правда, що апаратури на сьогоднішній день для того, щоб переводити необхідну кількість кінофільмів, переводити на цифрові носії. Власне, це передбачено у програмі. Забезпечення діючих кінотеатрів та кіноустановок області кінофільмами та відеопрокатом. Фірма є в своїй частині, скажімо, діяльності творчої, вона підпорядкована також системі Міністерства культури і, відповідно, має право отримувати національний кінопродукт безкоштовно і, відповідно, його і пропонувати для кінопоказу в різних кінотеатрах нашої області.